В двох двадцять п'ять не поміщається, в двадцяти чотирьох двадцять п'ять не поміщається, в двохстах сорока двадцять п'ять поміщається. дев'ять разів. Ну, перевіримо це. І тут віднімаємо, тут буде п'ятнадцять, так? У нас вже немає цифр у діленому. Проте приклад не завершено. <laughs> Це очевидно. п'ятнадцять, тут не нуль. Що робити? Коли у нас така ситуація, ми кажемо, що у нас ділення з остачею, так, буде число за кому. Ставимо кому в цей момент, коли у нас є що далі рахувати, так, що тут не нуль. І в момент, коли ми ставимо кому, ми замість додаткового цифра, цифри, що ми опускали, вже цифр немає, ми будемо ставити нуль. Тобто, якщо у нас залишається хоч одна цифра, щоб її опустити вниз, ми її опускаємо. Коли вже таких немає, а ділення ще не завершено, ми ставимо кому, кома ставиться один раз. І у кожній наступній строчці ми автоматом будемо ставити не цифру, а нуль. У ста п'ятдесяти двадцять п'ять поміщається рівно шість разів. Так, двадцять п'ять на шість. п'ять на шість це тридцять, нуль і три в умі. шість на два – дванадцять, і три це тут буде сто п'ятдесят. сто п'ятдесят мінус сто п'ятдесят це нуль. Відповідь дев'ять цілих шість десятих.